Борг за газ виріс майже до мільярда. Претензії до газовиків. Таємничий вольєр у Тойкуті. Хто зазіхнув на диких тварин. Застілля з летальним кінцем. Лучанина судять за побиття. Турнір з козацької боротьби об'єднав наймолодших спортсменів. В ефірі телеканалу «Аверс» інформаційний випуск середи 17 грудня. У студії працює Ольга Ганич. Мирного вам вечора. Трагічна звістка надійшла до Ратнівської громади. 16 грудня помер захисник Віталій Лук'янчук, 1987 року народження. Віталій Лук'янчук проживав у селі Комарове, курсант 13-ї навчальної роти 3-го навчального батальйону школи індивідуальної підготовки, помер у Рівненській обласній лікарні. У Колківській громаді прощатимуться з військовослужбовцем Адріаном Крупком. 29-річний солдат із села Криничне помер 12 грудня у місті Самбір на Львівщині. Захисника на рідній землі зустрічатимуть завтра, 18 грудня. Об 11:30 відбудеться скорботна панахида в храмі Різдва Пресвятої Богородиці УПЦ села Криничне. Потому захисника проведуть живим коридором до місця останнього спочинку на місцеве кладовище. На малу батьківщину вже навіки повертаються оборонці з Камінь-Каширської громади Микола Сенчук та Сергій Гончаренко. Серце Миколи Сенчука несподівано зупинилося 15 грудня на Харківщині. Воїн Сергій Гончаренко прийняв свій останній бій 11 грудня у Донецькій області. У Ковелі попрощалися з відважним воїном Юрієм Данилюком, що віддав своє молоде життя за незалежність батьківщини. Оборонець вступив до лав захисту у лютому цього року, служив у складі 158-ї бригади на посаді кулеметника. Проте під час бою 30 червня зв'язок з воїном обірвався. Рідні жили надією, що захисник живий, однак ДНК-експертиза підтвердила найстрашніше. Загинув Юрій в районі населеного пункту Писарівка на Сумщині. Тепер йому навіки 30 років. У героя залишилися мати, брати і сестра. Поховала Юрія Данилюка на алеї героїв міського кладовища.
Щирі співчуття рідним та близьким та вічна шана всім полеглим захисникам. У Луцьку на вулиці Захисників України сталося ДТП за участі двох легковиків. Зі слів очевидців, зіткнення відбулося за лічені секунди.
Тобто ви бачили саме зіткнення машин?
Ми самі зразу не бачили, бо я якраз стояв, воду набирав, воз апарата. Ну, удар був сильний, але щось непонятно, як воно розвалене. Тут ліва сторона і тут ліва. Самі подумайте по траєкторії. Бо якби навіть цей виїжджав з Ущанської, а цей білий влупив, він мав з тої сторони стояти, а не тут. Якби їхали навстречу, не було, був би лоб в лоб.
На місці дорожньо-транспортної пригоди працювали патрульні, кажуть, водії тверезі. На щастя, потерпілих немає.
Водій транспортного засобу Nissan Qashqai, рухаючись в сторону кільця Домни Гордіюк Конякіна, не дав перевагу транспортному засобу Citroen.
Зрозуміло, а де водій другої машини і взагалі де водії?
Вони на місці події всі, сидять в транспортному засобі, пишуть пояснення щодо ДТП.
Постраждалих немає.
Нема.
У Нововолинську автомобіль на пішохідному переході збив двох людей. Автопригода трапилася у темну пору доби. Потерпілі дві місцеві жительки. Наразі жінки перебувають у медзакладі. А щодо винуватця аварії, правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження.
Автопригода трапилась учора, 16 грудня, близько 18 години у Нововолинську. 27-річний водій автомобіля «Шкода» допустив наїзд на двох пішоходів. Це сталося на пішохідному переході. Особи постраждалих встановлено. Це місцеві жительки 33 та 34 років. Їх госпіталізовано до медзакладу. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини цієї автопригоди.
Олені у вольєрі. В селі Тойкут Ковельського району екологи зафіксували тривожний факт можливого жорстокого поводження з дикими тваринами. Підставою для перевірки стало звернення громадянина. Фахівці Держекоінспекції виїхали на місце і обстежили територію із застосуванням аерозйомки. Виявили 4 олені, яких утримували у вольєрі. На вимогу екологів жодних документів, що підтверджують походження тварин та законність їх утримання, надано не було. Ба більше, особа, котра назвала себе власником земельної ділянки, почала перешкоджати проведенню перевірки. Тож на місце події викликали слідчо-оперативну групу. Правоохоронці мають встановити, за яких обставин дикі тварини опинилися в неволі чи не було порушено вимоги природоохоронного законодавства.
Екологи нагадують, за жорстоке поводження з тваринами, порушення правил, утримання диких тварин у неволі передбачено покарання штраф до 5100 гривень, а для посадових осіб до 8,5 тисяч з конфіскацією тварин. Якщо жорстоке поводження призвело до каліцтва чи загибелі тварин, винуватцю загрожує до 3 років обмеження волі. Обласний бюджет у воєнний час – це завжди вибір між можливим і необхідним. Волинська обласна рада затвердила кошторис на 2026 рік. Які пріоритети заклали, на що підуть основні кошти – далі у сюжеті.
Волинська обласна рада ухвалила бюджет на 2026 рік. За головний фінансовий документ області під час 34-ї позачергової сесії проголосували 54 з 56 присутніх депутатів. Участь у пленарному засіданні взяли начальник Волинської обласної адміністрації Іван Рудницький, керівники правоохоронних і судових органів, представники військових формувань, очільники районів та громад, ветерани та громадські активісти. Проект бюджету формували в умовах воєнного стану.
Дискусії велися і на бюджетних комісіях, і перед тим на бюджетних слуханнях, які ми традиційно проводимо щороку. Якраз на них і була можливість усім без винятку, депутатам, запрошеним, гостям, керівникам установ закладів всі питання задати, почути відповіді. Постарались по максимуму врахувати всі побажання, які звучали. Зрозуміло, що ми ще сьогодні не маємо всіх державних субвенцій, зокрема освітньої та додаткової дотації. Відтак ще не до кінця передбачили всі видатки, але по мірі їх надходження ми вже шляхом внесення змін до бюджету, який, я надію, сьогодні буде підтриманий і обласною радою, і відповідно буде виданий відповідний наказ військової адміністрації, ми матимемо і тоді вже будемо допрацьовувати те, що ми отримаємо додатково від держави.
Дохідна частина обласного бюджету без урахування трансферів у 2026 році становить майже 2 мільярди 200 мільйонів гривень. Це на 11% більше, ніж очікувані надходження цього року. Ще понад 1 мільярд гривень область отримає у вигляді міжбюджетних трансфертів. У структурі видатків бюджету пріоритети залишаються незмінними. Майже 60% коштів спрямують на освіту. 233 мільйони гривень передбачили для сфери охорони здоров'я, 187 мільйонів на соціальний захист населення. Понад 42 мільйони гривень заклали на реалізацію регіональної програми підтримки військовослужбовців, ветеранів війни та членів їхніх родин. Про співпрацю між обласною радою та військовою адміністрацією говорить і начальник ОВА.
Це вже мій другий бюджет, і сьогодні я дуже хочу сказати слова вдячності депутатам обласної ради, що вони одноголосно, так як минулого року, прийняли цей бюджет. Що хочеться сказати, що завдяки бізнесу Волині, В цьому році ми отримали перевиконання і в обласному бюджеті, і в місцевих бюджетах понад 2 мільярди, з яких близько 700 мільйонів було перераховано як громадами, так і обласною військовою адміністрацією. Це на підтримку сил безпеки і оборони. В той же час суттєву увагу ми також приділяємо ветеранській політиці, соціальній політиці, а також медицині освіти області.
Підсумовуючи рішення сесії, голова обласної ради наголосив на відповідальності за кожну бюджетну гривню.
Що стосується бюджету, він, скажімо, по цифрам набагато цікавіший, як минулорічний, ну, але ми розуміємо, з чим стикаємося, тобто сили безпеки і оборони, знову ж таки, підвищення заробітних плат працівникам педагогічним, ну і ті всі виклики, які стояли перед нами, ми по максимуму разом з військовою адміністрацією проаналізували і вклали в бюджет. Ну і зрештою, я переконаний, що цей бюджет збалансований, а наступне перевиконання і вільні лишки ми вже будемо розподіляти на ті нові проблеми, потреби, які нас чекають, або чекали ще до цього, і будемо знову ж таки виділяти кошти на це фінансування.
Окремо в рішенні сесії рекомендовано вільні залишки коштів наприкінці року спрямувати на підтримку Сил безпеки і оборони України, допомогу ветеранам та їхнім родинам, внутрішньо переміщеним особам, реабілітацію постраждалих від війни та облаштування укриттів. Бюджет Волині на 2026 рік ухвалено. Його виконання покаже, наскільки ефективно область зможе поєднати розвиток і безпеку в умовах війни. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Газ отримали, а де гроші? Волинським газовикам виставили рахунок на сотні мільйонів гривень. Газові компанії зійшлися у судовому двобої. Чому і хто програв? Дивіться далі.
Із волинських газовиків стягують майже мільярд гривень. Саме стільки у Волиньгаззбуту відсуджує газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» – один з найбільших постачальників газу непобутовим споживачам. Кажуть, що волинські газовики споживали блакитне паливо, але сповна за нього не заплатили. Мовляв, є акти приймання передачі природного газу між постачальником і споживачем, «Нафтогаз Трейдингом» і «Волиньгаззбутом».
Стягнення заборгованості за спожитий природний газ, який сторонами визнаний у актах приймання передачі. Відповідно до правил постачання природного газу, Кодексу газотранспортної системи і Кодексу газорозподільної системи, коригування актів не може відбуватися за 2022 рік у 2025 році.
Йдеться про борг за природний газ, який постачали з жовтня 2021 По квітень 2022-го. Майже півмільярда гривень основного боргу, інфляційні втрати, пеня, штраф набігло понад 800 мільйонів гривень. Йдеться у матеріалах цієї газової справи. Як кажуть у «Нафтогаз-трейдингу», коли діло дійшло до суду, «Волиньгаззбут» заплатив понад 1 025 000 гривень основного боргу. Газопостачальна компанія від «Нафтогазу» просить ще збільшити суму боргу.
Збільшення позовних вимог в частині додаткових нарахувань, зокрема пені, штрафу 3% річних та інфляційних втрат. При цьому хочу зазначити, що до нарахування штрафних і фінансових санкцій не пов'язано з заявленням якихось додаткових вимог. Тобто вони стосуються виключно уже заявлених раніше позовних вимог.
Тепер сума боргу фігурує уже ледь не мільярд гривень. Навіть судовий збір тут тягне на рекорди понад 930 тисяч гривень. Волиньгаззбут заперечило проти такої величезної суми боргу. В суді пояснювали, мовляв, були форс-мажорні обставини, почалась повномасштабна війна, та й газ нібито тоді був неналежної якості.
Після надання торгового сповіщення продавець не несе відповідальність за подальше використання природного газу покупцем. Продавець не відповідає за будь-які перебої у транспортуванні або зберіганні газу, які стосуються функціонування, обслуговування або розвитку ГТС, а також будь-яке погіршення якості газу, що сталося з вини оператора ГТС.
Господарський суд Волині вирішив задовольнити позов «Нафтогаз-трейдингу». «Волиньгаззбут» ще може оскаржити майже мільярдну суму в апеляційному суді. Олена Лищук, телеканал «Аверс».
Мала доступ до банківських рахунків підприємців і зловживала їхньою довірою. Бухгалтерка, котру звинувачують у шахрайстві, отримала новий вирок. Чим обернулась мільйонна махінація? Дивіться далі.
Бухгалтерці, котра обманула своїх клієнтів і шахрайським способом привласнила гроші, хочуть збільшити покарання. Жінка мала доступ до банківських рахунків, електронного підпису ФОПів для проведення фінансових операцій. Починаючи з червня минулого року, бухгалтерка систематично переказувала гроші з рахунків підприємців на інші банківські рахунки. Робила це під приводом оплати за товар, так встановило слідство.
Привласнила та витратила на власні потреби, оскільки в неї було скрутне матеріальне становище, пов'язане із необхідністю постійного лікування дитини, батька та борговими зобов'язаннями. Збитки потерпілим відшкодовані повністю. У вчиненому щиро розкаялася, просила суворо її не карати.
Загалом бухгалтерка привласнила майже 1,5 мільйони гривень, вказано у вироку. Жінці присудили 3 роки ув'язнення і замінили їх іспитовим строком. Прокурори вважають таке покарання надто м'яким, оскаржують вирок в апеляційній інстанції. Звертають увагу на те, скільки було епізодів у цій шахрайській махінації.
Судом належним чином не було враховано Тяжкості вчинених кримінальних правопорушень обвинуваченої, багатоепізодність, понад 66 епізодів, значну матеріальну шкоду, яка була заподіяна потерпілим, хоча на даний час остання відшкодована. Вказані обставини свідчать про неможливість виправлення та переховання обвинуваченої та запобігання вчиненню кримінальних правопорушень при призначенні покарань, наближених до мінімальних меж санкцій статей, в яких обвинувачилась обвинувачена.
Прокурори просять для бухгалтерки замість 3 – 5 років ув'язнення. Разом з тим не проти іспитового строку. Захисник жінки звертає увагу, вона одразу допомагала слідству.
Повністю сприяла, ніяким чином не перешкоджала встановленню об'єктивної істини. Більше того, на стадії ще досудового розслідування було повністю відшкодовано всі і матеріальні, і моральні збитки, і було принесено вибачення перед потерпілими. Тому ми вважаємо, що суд при призначенні покарання врахував усі обставини.
Порадившись, колегія суддів проголошує новий вирок – п'ятирічне ув'язнення. Разом з тим дають жінці шанс бути на волі, якщо протягом 3 років іспитового строку не вчинить нового порушення. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Кидався з ножем на рідних та правоохоронців. На Волині суд виніс вирок 44-річному жителю Володимирського району за різанину. У 2021-му чоловік після застілля озброївся ножами та кинувся наносити удари дружині, брату та навздогін і поліції, яка прибула на виклик. Наразі ж волинянину присудили реальний термін.
Доведено, що у лютому 2021 року чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, накинувся з ножем на родичів, а згодом на поліцейського, який приїхав на виклик. У результаті цього рідний брат чоловіка від ножових поранень загинув. Дружина вижила лише завдяки вчасно наданій медичній допомозі. Для того, щоб припинити незаконні дії волинянина, правоохоронець змушений був стріляти. Суд визнав його винуватим у вчиненні цих всіх злочинів і призначив покарання у вигляді 11 років позбавлення волі.
Спочатку чарка, а потім кайданки. У Луцьку 55-річний рецидивіст знову втрапив до суду. Слідство підозрює, що лучанин в ході застілля так побив знайомого, що останній помер. До слова, у чоловіка були уже подібні ситуації в минулому.
Застілля скінчилося кайданками та криміналом. У Луцьку на лаві підсудних опинився 55-річний чоловік за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Діло було ще у листопаді 2024 року. Як повідомляли правоохоронці, до них надійшло повідомлення про виявлене мертве тіло в одному з багатоквартирних будинків.
До поліції надійшло повідомлення, що в одній з квартир виявили труп 61-річного жителя Ковельського району. Тіло направили на проведення судово-медичної експертизи, згідно з якою чоловік помер насильницькою смертю. Оперативники встановили, що напередодні постраждалий розпивав спиртні напої у компанії на квартирі у знайомих. Згодом, під час конфлікту, його побив 55-річний лучанин. Від отриманих травм чоловік помер.
Підозрюваного взяли під варту та взялися судити. Проте сам чоловік провину як не визнавав, так і не визнає. Зокрема, наполягає на тому, що не чіпав потерпілого. Ба більше, прийшов до поліції сам разом зі свідком та повідомив про виявлене тіло.
Ну, ви фактично там в гостях були чи проживали?
Це мій друг там проживає. І я приїхав в город, на мене вішають людину, за яку я пішов сказав. Та нащо мені казати, якщо б я його бив, я б його виніс би під мост, і от контейнера би кинув з кулька, і все, його ніхто не йшов. І свідка так же само. Так мене за свідком оставляють до слідуючого дня прийти в 2 часа, повестку дали. Так подождіть, ви не боялися, що свідок біля мене в хаті? Ні, ну логіка, 34 года відсиджених в тюрмі. Логіку візьміть.
Послужний кримінальний список у лучанина уже чималий. Як розповідає сам, відбув за життя 34 роки за ґратами. Стверджує, що саме це і стало підставою, так би мовити, повісити на нього злочин.
Грудна клітка, перелом грудної клітки і двосторонній перелом ребер. Вибачте, не в моєму состоянии робити. У мене три операції, в мене дві сітки. Понімаєте, стоїть тут. У мене рана, раз вдарити рукою, мені противопоказана медицина. Фізичний труд і фізкультура. Написували, що я йому кілька разів вдарив. Ну, є відеодиск про проведення зі свідком, яка була в той квартирі, ну, співмешканка мого друга. Вона сказала, що я його не бив, я його не трогав. Но в протоколі ведення слідчого експерименту слідчий чогось написав: один раз вдарив, три рази вдарив.
Попри доводи обвинуваченого, схоже, сторона обвинувачення має усі докази вчиненого злочину саме лучанином. На черговому засіданні прокурор подав клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
В сьогоднішньому судовому засіданні було заявлено мною клопотання про продовження запобіжного заходу у виді тримання під вартою щодо обвинуваченого, оскільки менш суворий запобіжний захід, на думку публічного обвинувачення, не зможе забезпечити його належної процесуальної поведінки та контролю за його поведінкою, а також убезпечити від несення тих ризиків, про які йдеться у клопотанні.
Зокрема, останній може продовжувати вчиняти кримінальні правопорушення, оскільки він неодноразово судимий, відбував покарання в місцях позбавлення волі за вчинення умисних, в тому числі тяжких кримінальних правопорушень.
Сам же обвинувачений наполягав на тому, аби його відпустили на цілодобовий домашній арешт. Аргументував тим, що допомагатиме слідству та віднайде докази своєї невинуватості. До слова, зауважив, що потребує лікування.
Я буду являтися на суд, це моя.
Ні, так він домашній і називається, що є якась дома, є якесь житло, де людина може проживати і під арештом, я думаю.
Ну я говорю от за цією адресою, Руслан, він дасть, він ніколи мені не відкаже. Ми з ним виросли в одному дворі, ви розумієте?
Зрештою, суд задовольнив клопотання прокурора та залишив чоловіка ще на 2 місяці під вартою. Обвинувачений також подав низку клопотань, аби суд допоміг витребувати, на його думку, важливі докази. Зрештою, засідання відклали. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Користуються земельною ділянкою понад 10 років та не сплачують за наєм. У Луцьку суд зобов'язав сплатити понад 4 мільйона за користування землею приватне підприємство. Мова йде про бізнес-центр на вулиці Кривий Вал.
Прокурори встановили, що із 2011 року у власності приватного підприємства перебуває приміщення, яке знаходиться на вулиці Кривий Вал у Луцьку. При цьому власник приміщення, користуючись землею під цією будівлею, не укладав ні право оренди, ні право приватної власності на землю. Відтак заборгував Луцькій міській раді понад 4 мільйони гривень. Звернувшись до суду, прокурори домоглися стягнення цих коштів у бюджет громади.
На зимовому турнірі з козацької боротьби зібралися понад 200 спортсменів від наймолодших 4-5-річних до школярів середнього віку. Кожен вихід на татамі став для них важливим досвідом, а урочисте нагородження з подарунками наповнили спортивне свято радісними емоціями дітей.
На зимовий турнір з козацької боротьби з'їхались понад 200 юних лучан. За усталеною традицією змагання відкрили наймолодші спортсмени у вікових групах 4-5 та 6-7 років, які змагались у двох видах – боротьбі навхрест та котигорошко. Для когось із учасників це були перші серйозні старти після кількох місяців тренувань, а хтось уже впевнено виходив на килим, маючи змагальний досвід.
Я вже ходжу один рік на герць. Нас тренер учить техніку всяку. Ну, я сьогодні на змаганнях, друге змагання в мене було. Я виграла, напевно, третє і друге місце.
Такі змагання є важливим етапом у спортивному становленні дітей, адже вчать не лише боротись, а й долати хвилювання, поважати суперника, вірити у власні сили. Діти демонстрували свою спритність, силу і витримку, і кожна перемога дарувала неймовірну радість. Та, мабуть, ще більше тішились успіхам своїх дітей батьки. У такому віці дуже важлива їхня підтримка для маленького спортсмена.
Наш син займається вже майже рік. Ми пішли сюди в 4 рочки, йому дуже подобається, дуже Корисно, біжить сюди завжди із задоволенням. За цей рік, що він ходить на ці тренування, він став більш впевнений в собі. В нас покращилася дисципліна, став сильнішим.
Мені це дуже подобається. Я сьогодні переміг і щасливий.
Турнір став справжнім святом спорту, де кожен учасник мав змогу випробувати себе, показати уміння на змаганнях, здобуті під час тренувань. Найбільш очікуваним моментом для дітей стало урочисте нагородження. Кожна дитина під оплески виходила до середини, отримувала спортивний диплом, медаль, подарунок і вітання від дорослих спортсменів. Для малечі це була не просто нагорода, а справжнє визнання їхніх досягнень. І для багатьох це перші в житті медалі.
Я радий, що я всі переміг змагання, і Котигорошко, і навхрест, і радий, що я зайняв перше місце.
Враховуючи, що турнір передріздвяний, організатори підготували подарунки для усіх учасників, аби підтримати їхні старання та заохотити до подальших занять спортом.
220 учасників нашого спортивного клубу «Герць», які займаються в різних районах Луцька і Луцького району. І, власне, зимовий турнір традиційний. З початком повномасштабного вторгнення ми розпочали цей змагання для того, щоб бути якось відважними, щоб хлопців загартовувати, дівчаток також, і щоб вони могли показувати свої результати. Це більше, я б сказав, радше про спортивне свято для того, щоб діти напередодні новорічних свят, різдвяних свят могли себе показати, свої навички, вміння. І, власне, ну, традиційно ці змагання відбуваються за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», Луцька міська рада.
Для фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» надзвичайно важливо підтримувати такі заходи, адже дітки тут тренуються, вони розвивають себе, розвивають свій характер. Адже для діток кожен вихід – це перемога над собою. Це один крок до мрії, яка з часом допоможе досягнути цілей.
Усмішки та радісні очі дітей, гордість батьків за своїх маленьких спортсменів стали гарним підсумком зимового турніру, а самі змагання – важливим етапом у спортивному становленні юних борців. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.
На цьому завершуємо випуск. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Мирного вам вечора та до зустрічі в ефірі.